Розвиток соціальних мереж та відеохостингів дозволив людям у всьому світі бути почутими. Багато музикантів і понині здобувають популярність через YouTube, як Джастін Бібер чи Ед Ширан. І хоча деякі з них уже не такі відомі і успішні, як колись, для багатьох YouTube став трампліном у світ шоу-бізнесу.
The stars shine out.
Однією з перспективних зірок інтернету на етапі розвитку Ютубу була Елена Коен, співачка-аматорка, яка мала усі шанси стати відомою. Та з першою хвилею популярності інтернет розкрив перед Еленою інший бік свого обличчя. У 2014 році дівчина просто зникла. Елена була співачкою та авторкою пісень, яка почала записувати відео для свого каналу на YouTube у 2010 році. Тоді вона була ще підлітком і плекала надію стати зіркою. Ці мрії прожили недовго, адже всього через 4 роки дівчина зникла, як вважається, через сталкінг та домагання. Елена створила канал 26 серпня 2006 року, хоча перше відео вона випустила аж 7 березня 2010-го. Завдяки янгольському голосу та проникливій манері виконання Елена досить швидко почала збирати довкола себе підписників, і на ті роки її цифри були досить непоганими. За короткий проміжок часу дівчина зібрала навколо себе 10 тисяч підписників, і для неї, як для виконавиці, це була неабияка мотивація, щоб випускати нові авторські пісні. До кінця 2011 року вона зібрала велику кількість прихильників. Іноді Елена випускала кавери на відомі пісні, іноді свої власні. І у прихильників почало складатися враження, що дуже скоро на дівчину чекає справжній прорив, її помітять, і вона стане зіркою. Елену справді помітили. Проте навряд чи вона бажала такої уваги. У 2012 році дівчина вже менше завантажувала відео, і на те були вагомі причини, про які глядачі не знали. У певний момент аудиторія почала здогадуватися, що з Еленою щось не так. Здавалося, що дівчина вирішила просто зробити перерву, щоб повернутися до написання пісень з новими силами. У проміжку з 2011 по 2014 вона завантажила всього 3 відео, проте пізніше Елена приховала більшість своїх відео, лишивши всього одне.
Більше того, дівчина почала видаляти свої сторінки у соціальних мережах, ніби намагаючись видалити свій слід з інтернету, чи радше сховатися від когось. Та, що охоче ділилася своїми думками у мережах, просто мовчала, ніби вона просто розчинилася у повітрі. Однак, попри мережеву тишу Елени, її прихильники зберігали неабияку активність. Вони дивувалися, чому саме тепер, коли популярність дівчини тільки росла, коли вона була за крок від здійснення своєї мрії, Елена відступила, позбавивши себе бодай шансу на заслужену славу. Хтось з її підписників, коментуючи одне зі старих відео, що лишилося, написав, що сумує за її творчістю, та у відповідь він отримав дещо моторошне та тривожне.
Менеджер керує цим акаунтом. Елена більше не серед живих. Гадаю, вона хотіла б, щоб ми усі погодилися з тим, що насправді якась її частина ніколи не була жива. Жодна інша людина з нас ніколи не стане така, як ти, Елена.
Здається, це типовий для Ютубу коментар, проте важливо не те, що було написане, а те, ким воно було написане. ЕТандер. Якщо ви спробуєте дізнатися щось про нього, ви зрозумієте, він переслідував Елену роками, він був нею одержимий. На різних ресурсах та форумах, підписаний різними нікнеймами, ЕТандер розповсюджував дивні конспірологічні теорії про співачок та знаменитостей. Здавалося, його дописи були хаотичними, проте були об'єднані спільною темою – Елена. Він присвячував пост за постом співачці, яка на той момент була майже нікому невідома. Дописи різнилися від простого просування виконавиці до вплітання її у різного роду теорії змови. Так, у одному зі своїх сотень тредів він стверджував, що співачка Лорд присвоїла собі особистість Елени Коен та її історію. Нібито проти нього змовилися знаменитості та намагаються заткнути йому рота. Треба лише зазначити, що він був забанений на більшості форумів та сайтів, серед яких розповсюджував свої, ну нехай буде, думки. Та моторошніше те, що він це писав не з одного акаунту, а з декількох. Мені особисто вдалося відслідкувати його за нікнеймами і Planet, і Thunder, Incognito та Earth Thunder. Але вірогідніше за все це не повний список, і, можливо, його дописів, присвячених 17-річній Елені, навіть не сотні, а тисячі. У такому разі, цілком можливо, що причина зникнення перспективної співачки криється у персоні людини, що написала про смерть дівчини.
They will finally see the world, but I will return.
2011 рік був для Єлени найбільш продуктивним, але у грудні 2012-го вона вирішила припинити завантажувати відео без жодного натяку на причини. Та, вірогідно, причини приховані у одному з сотень дописів, створених Ітандером. Скоро користувачі мережі почали помічати інші акаунти сталкера, які постили пов'язані зі зниклою дівчиною контент. У 2017-му на своїй сторінці у Facebook він описав деякі деталі стосовно раптового зникнення Ілени. Під нікнеймом «ePlanet» він написав:
Перш ніж спробувати увійти у індустрію, я витратив декілька років на навчання міксуванню та продюсуванню. Я наткнувся на аккаунт Елени Коен, Еленакс, у Ютубі. Вона переписувалася з виконавцями стосовно можливості колаборації та співпраці. Вона збирала аудиторію близько 4,5 років. Я просував її безкоштовно через Facebook і збільшив її аудиторію у 5 чи 6 разів з лютого по грудень 2011-го. Топи індустрії були залучені: Кеті Перрі, Тейлор Свіфт з найвідоміших, наскільки мені відомо.
Та чи можна довіряти його твердженням? Він справді вірив, що успіхи Елени на Ютубі були здобуті не завдяки її таланту, а завдяки його сторінці на Фейсбук. У що складно повірити, адже на його сторінці було близько 50 дописувачів, а його треди збирали одиниці оцінок. Вочевидь, він вигадав цю історію, у якій знаменитості знали про існування Елени, а його сторінка у соцмережі була фундаментом успіху дівчини. Проте для сталкера ця історія була реальною. Саме через це він почав вірити, що Елена завдячує усім саме йому, що вона його власність, що він – частина її життя. Окрім того, він вважав себе її агентом та продюсером, хоча про це крім нього ніхто не знав, навіть сама Елена. У інтернеті можна відшукати його, нехай буде, творчість, і навіть прослухати деякі з його композицій. Очевидно, що ця людина не продюсер і не композитор, та у своєму запаленому розумі ЕТандер був саме таким. Його обсесія загострилася приблизно у грудні 2011-го, що можна відслідкувати по його дописам. У той самий час Елена вперше спробувала зникнути з соціальних мереж. Пізніше у своєму треді, в якому він звинувачував власну матір у змові та викраденні його 10 котів, ЕТандер вказав, що йому було відомо про місце проживання Елени Коен. Інформація, яка, ясна річ, була приватною і не розголошувалася у мережі, що вказувало на те, що Елена мала неприємність зустрітися з онлайн-сталкером у Тусоні. ЕТандер також згадував про цю зустріч у своїх постах, коли зазначав, що пісня з назвою «Her» написана про нього. Враховуючи усе згадане раніше, можна зробити висновок, що ЕТандер був не інтернет, а справжнім сталкером. Як би там не було, він почав загрожувати дівчині не у інтернеті, а у реальності, і незадовго після того вона спробувала зникнути з мережі вперше.
And fall. I may
У серпні 2012-го Елена Коен повернулася на YouTube з новою авторською піснею під назвою «Epicenter». Прихильники сподівалися, що тепер вона повернулася назавжди, але вони помилилися. Цього разу дівчина зникла на цілих 2 роки, знову, через діяльність переслідувача. За доказами ми знову звернемося до його постів на різного роду форумах. Тепер він писав ще більше про змови, і у всіх його дописах фігурували згадки про Елену Коен. І Планет стверджував, що Елена присвятила пісню «Epicenter» саме йому.
Зміст та обставини навколо Епіцентр можна розглядати як щось, на що я мав би відреагувати. Пісня була завантажена за 2 місяці до мого ув'язнення.
І він відреагував. Поновлення активності Елени у мережі сталкер сприйняв як заклик до дії. І Тандер, як він сам стверджував, відправив файл проекту дівчині, за що був ув'язнений у 2012-му на 2 роки. Пересилка файлів не вважається за порушення закону, хіба що і Тандер порушив судову заборону, або ж зробив щось набагато гірше. У одному зі своїх тредів він написав:
Перше порушення – за носіння ножа з лезом довше 3,5 дюймів у межах власності УПКБ. У протоколі офіцера і доповідній з УПКБ також зазначають, що ніж мав лезо довжиною приблизно 3,5 дюйми. Крім того, ситуація трапилася на пляжі, а не у межах УПКБ. Це найбільша проблема. Ситуація трапилася за день до висунення інших звинувачень. До справи не підшити. Інші речі, про які я знав та не знав у той момент, ще не виплили під час висунення перших звинувачень. Намагається використати цю справу, щоб висвітлити проблеми, які виникли після просування невідомої виконавиці Єлени Коен.
Отже, і Планет опинився за ґратами через те, що проніс у один з корпусів університету Південної Кароліни Бофорт ножа, що призвело до спекуляцій у мережі стосовно того, що Елена там навчалася, або ж вона просто там знаходилася і сталкер намагався з нею зустрітися. І Тандер спробував виправдатися, що його заарештували за те, що він сказав Елені не підписувати контракт, і через кілька днів після її візиту на студію його заарештували через те, що вона таки контракт підписала. Наскільки небожевільно звучить це твердження, вирішувати вам. Тим не менше знати про подібне він міг лише за умови, що і Тандер пильно стежив за Еленою Коен. Активність Тандера у мережі була нульовою впродовж 2 років, що збігається з терміном його утримання у в'язниці. Вірогідно, і Планет зробив щось дійсно жахливе, адже після його ув'язнення Ілена сповістила своїх підписників на Фейсбуці, що збирається у подорож до Африки, не зазначивши, куди конкретно чи навіщо вона прямує. Можливо, так вона намагалася заплутати сталкера.
У 2014 році, перед останнім зникненням, Елена Коен поновила активність у YouTube, завантаживши нову оригінальну пісню та кавер. На жаль, ЕТандер також повернувся і продовжив її переслідувати.
Я був ув'язненим впродовж 18 місяців. 6 адвокатів намагалися відправити мене на медикаментозне лікування. Дайте подумати. Будь ласка, допоможіть мені зібрати фанатів з 2011-го зі сторінки Елени Коен у Фейсбук. Вона закрила її та відео через що б там не трапилося. Вона має деякі докази, але залучено забагато людей.
На жаль, ув'язнення не принесло результатів. Коли ЕТандер вийшов на свободу, він вирішив принести ще більше шкоди Єлені, тому що саме її звинувачував у тому, що опинився за ґратами. ЕТандер втратив вірогідно останній глузд і почав описувати дивні теорії змови проти нього. Він заявив, що Єлена – ілюмінат, що вона померла. Він знову вплутався у проблеми з законом, навіть вирішив, що співачка Лорд та Тейлор Свіфт написали свої пісні про нього і склав на них позов до суду, назвавши цю шизофазію Тандергейтом. Вигадав, як приплести до так званого музичного скандалу власну матір і подати на неї позов до суду. В нього навіть вистачило нахабства подати запит на встановлення стану здоров'я Єлени Коен. Очевидно, що хлопчина зовсім здурів і, вірогідно, становив небезпеку не лише для себе, а й для оточуючих. Якщо провести простий аналіз, можна помітити, що активність Єлени Коен припинялася у піки інтернет-активності ЕТандера, і навпаки, його активність посилювалася з її поверненням до мережі. І вірогідніше за все, одного огидного сталкера достатньо, щоб позбавити людину її мрії. Цього разу Єлена вирішила зникнути цілком, видаливши все, що завантажувала, окрім одного єдиного відео, деактивувати кожну свою сторінку у соціальних мережах, так ніби її не було, зникнути. Єлену важко відстежити онлайн, що майже неможливо у сучасних реаліях. Можливо, вона змінила своє ім'я чи взяла псевдонім, проте Елена Коен, вірогідніше за все, жива і здорова. За минулі пару років її канал знову почав подавати ознаки життя. Деякі з раніше прихованих відео почали знову з'являтися, і сама Єлена була помічена у коментарях своїх імітаторів. І той факт, що ЕТандер зробив запит на встановлення стану здоров'я Єлени Коен, вказує на те, що тепер він не знає, де вона.
The land's a cradle with our doubts, constructing fortresses.